Поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Галінський відсутній, Горбатенко. Дзюбан відсутній, Кирилова. Ковальова Куц відсутній, Левицький.
За.
Мірошник. Міщенко.
За.
Пісня відсутній, Самолюк.
За.
Смішко. Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За.
Чумак відсутній.
15 за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 10 від 03 січня 2025 року. Доповідає Соколенко Наталія Сергіївна.
На комісії також було оговорено. Проект рішення передбачає повідомити СТОВ «Говтва» відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Пропозиції.
Голосуємо.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус. Бутенко.
За.
Винник.
За.
Галінський відсутній, Горбатенко. Дзюбан відсутній, Кирилова. Ковальова Куц відсутній, Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня відсутній, Самолюк.
За.
Смішко. Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За.
Чумак відсутній.
15 за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 12 від 3 січня 2025 року. Доповідає Соколенко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачає відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Голосуємо.
Приступаємо до голосування.
11.
За основу та в цілому.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник. Галінський відсутній, Горбатенко. Дзюбан відсутній, Кирилова. Ковальова Куц відсутній, Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня відсутній, Самолюк.
За.
Смішко. Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За.
Чумак відсутній.
15 за.
Рішення прийнято. Вибачте, пропустила. Про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 11 від 3 січня 2025 року. Доповідає Соколенко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Голосуємо.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Галінський відсутній, Горбатенко. Дзюбан відсутній, Кирилова.
За.
Ковальова Куц відсутній, Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня відсутній, Самолюк.
За.
Смішко. Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За.
Чумак відсутній.
15 за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 13 від 3 січня 2025 року. Доповідає Соколенко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачає відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Голосуємо.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут. Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Галінський відсутній, Горбатенко. Дзюбан відсутній, Кирилова.
За.
Ковальова Куць відсутній. Левицький. Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня відсутній. Самолюк.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За.
Чумак відсутній.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 14 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховінко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачає відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко.
За.
Кирилова. Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 15 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховінко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачає відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко. Кирилова.
За.
Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 16 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховінко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачає відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко. Кирилова. Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко. Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 17 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховінко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко. Кирилова. Левицький.
За.
Мірошник. Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 18 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховінко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут. Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко. Кирилова. Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 19 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховінко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Винник, Горбатенко, Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Самойлюк, Смішко, Танасійчук, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. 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 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 20 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховенко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Винник, Горбатенко, Кирилова,
За. За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко, Самойлюк, Смішко, Танасійчук, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. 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 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 21 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховенко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За. За.
За.
Винник, Горбатенко, Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Самойлюк, Смішко, Танасійчук, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. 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 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд листа ТОВ «Говтва» номер 22 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховенко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Винник, Горбатенко, Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За. За.
За.
Самойлюк, Смішко, Танасійчук, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. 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 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 23 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховенко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За. За.
За.
Винник, Горбатенко, Кирилова, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За.
За.
Самойлюк, Смішко, Танасійчук, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. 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 15 за. Рішення прийнято. Про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 24 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховенко Наталія Сергіївна.
Проектом рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За. За.
За.
Винник, Горбатенко, Кирилова,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко, Самойлюк, Смішко, Танасійчук, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. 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 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд подання ТОВ «Говтва» номер 25 від 3 січня 2025 року. Доповідає Суховенко Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачено відмовити СТОВ «Говтва» у поновленні договору оренди земельної ділянки.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут. Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко.
За.
Кирилова.
За.
Левицький. Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про посвідчення права власності на земельні ділянки комунальної власності. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Також на комісії обговорювалось. Проект рішення передбачає посвідчити право комунальної власності на земельні ділянки з цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Пропозиції. Голосувати. Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут. Білоус. Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко. Кирилова. Левицький. Мірошник. Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко. Танасійчук.
За.
Токарєва. За. Турчинович. За. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Проект рішення передбачено виставити на земельні торги у формі електронного аукціону лот номер 3 земельну ділянку площею 2,3112 гектар.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут. Білоус. Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко. Кирилова. Левицький.
За.
Мірошник. Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко. Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Виставити на земельні торги у формі електронного аукціону лот номер 4 з право оренди земельної ділянки площею 0,5995 гектар.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут. Білоус. Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко. Кирилова. Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва. За. Турчинович. За. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Проект рішення передбачає виставити на земельні торги лот номер 5 право оренди на земельну ділянку площею 7,6773 га.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут. Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко.
За.
Кирилова.
За.
Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Проект рішення передбачено виставити на земельні торги у формі електронного аукціону лот номер 6 право оренди земельної ділянки площею 5,8193 гектара.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут. Білоус. Бутенко.
За.
Винник.
За.
Горбатенко.
За.
Кирилова.
За.
Левицький.
За.
Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Самойлюк.
За.
Сніжко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Тучинач за. Ужва.
За. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Проект рішення передбачає виставити на земельні торги лот номер 7, право оренди земельної ділянки площею 38.